Анатолій Валевський. Іграшки в коморі. Кожному відомо, що коли маленькі дітки потихеньку виростають і згодом перетворюються на дорослих людей, вони перестають нянькатися зі своїми улюбленими іграшками. Так вже влаштоване життя, і з цим нічого не вдієш. Тому, коли діти господині дома виросли, старенького плюшевого ведмежа та ганчіркового гномика відправили на заслужений відпочинок у комору. До речі, там же на полиці знайшли своє місце в коробці з-під взуття різнокольорові етикетки та магнітики з улюбленими героями мультфільму, які дітям подобається чіпляти на холодильники. У коморі панує сонна тиша та спокій. Але, що важливо, є світле віконце. Тому ведмежатку та гномику не доводиться сидіти у темряві. В оточенні всіляких коробочок, скриньок, старих книжок з казками, фруктів і банок з різноманітними консерваціями та варенням іграшки згадують колишні веселі дні, коли галасливе та радісне життя наповнювало будинок. Ах, як тоді було весело! Коли день йшов на відпочинок і ніч вступала у свої права, діти, що втомилися за день, мирно посопували допитливими носиками, а ведмежа з гномиком охороняли їхні казкові сни. Так, гарне було життя. Але ж нині іграшки нудьгують у коморі. Проте, потай вони сподіваються, що незабаром настане час, коли в будинку з'являться нові дітки, і тоді про них знову згадають. А поки що ганчірковий гномик вигадує нові веселі історії та казки, а ведмежа поглядає на баночку з медом і уявляє себе справжнісіньким великим ведмедем на пасіці.